Так чому ж мій макіяж не тече у вологу погоду? Ну, по-перше, я малюю стрілки стійким механічним олівцем. Подивіться, ним можна зробити дуже акуратні стрілочки. Він дуже легко наноситься. Ним можна зробити тоненькі та товсті стрілочки. Подивіться. Бачите, що він не стирається зовсім. Далі. Вії я фарбую тушшю Infinilash. Вона не осипається, вона має ультрачорний колір, ось таку силіконову щіточку, гелєву структуру і містить касторову олійку, яка піклується про ваші вії навіть під макіяжем. Ну а губи я фарбую стійкою, рідкою матовою помадою, яка теж не стирається. Ось так. Хочеш мати макіяж, який не потече при вологій погоді, обирай ці три продукти. До речі, на, на олівець та туш зараз діє смачна пропозиція. Тож, заходь по посиланню або пиши мені в Дірект. І будеш виглядати неперевершеною у будь-яких умовах.